Друзі, всім привіт! Значить, зробили сьогоднішнім днем, так як погода дозволяє, зробили трішки гранули для поросят на відгодівлю. Трьохвідсотковий премікс та вісімнадцять відсотків жмиха, і будете бачити однозначно крутий реально приріст при, я думаю, при любому навіть преміксові. Тобто там, ну, звичайно, не говно з говна, але від е, ліпше середнього до дорожчого класу знайдеться якийсь безпосередньо ліпший премікс, що можна давати е, поросятам класної якості, щоб ви побачили на свої очі ре-, результат. Е, зробили нашою лінією гранулювання, значить, комбікорму одну тонну за дві з половиною години в такий реально в розслабончик, тобто не напряжно. І трішки довше зайняло часу, тому що це все займає навіть набагато швидше, е, тому що ми ділили ту тону по пів тони, одну ми робили там з препаратом М просто, і звичайний корм, можна сказати так, а другу пів тони ми робимо для профілактики від глистів. Фортімектил нуль цілих шість десятих відсотка даємо в порошковий, в комбікорм, який загранульовуємо. І реально ре-, результат видно. Протягом семи днів згодовування нього ми побачимо, що, е, глисти, можна сказати, свині вилазять, можна сказати, дохлі, тобто немає про що говорити. Дуже шикарний результат. Це вже перевірений не перший раз, е, виробник український наш, не помню там який, але результат дієвий. Ось так якось е, закупили сьогодні бе ем ве дешку, також нам привезли, є трішки там мішків, е, закупили їх, бе ем ве дешки і премікса. Е, по доступній ціні, на даний момент ціну скинули, і само собою гранульований комбікорм на ту партію буде значно дешевший, там в районі буде двадцять два гривня, тобто це максимум і мінімум це буде два-, двадцять. Е, на сьогоднішній же час нам давали по цьому курсові, получалося по двадцять п'ять гривнів, продавали ми його навіть з місця. І, ну, все рівно це дешевше, ніж ви купите пристартову гранулу в любому, в любому місці.
М, Якось так, тобто результат, можна сказати, Б М В Д Екоплон даний е, крутий, е, нема нічого. Е, значить, комбікормів наробили в цілої гори, можна казати. Є у нас тут в районі є е, пару тонн. Е, Далі соя, жмих ми закупили, є з чого робити. Поросят будемо переганяти в новий свинарник, оновлений, так як ждемо партію поповнення буде. Е, поросята малиї по три п'ятсот. Е, не піднімають вроді би, ціна адекватна, я би сказав би, на сьогоднішній день. Ну і тако працюємо трішки там, трішки тут. Погода дає себе трошки знати, вже той дощ надоїв, так би щось би робили по самій роботі основній. Але поки що це такий маленький міні-робота від основної. Робимо поки що тут. Е, є, так що дуже багато питаються за, е, на даному етапі за комбікорм. Значить, е, я вам скажу, ре-, ре-, результат значно ліпший, як ви годуєте самею меленою госипкою. Ну, звичайно, хто не має м-, можливостей навіть, е, змолоти самого з-, зерна і вимішати, то, звісно, це дуже тяжко. Е, але, кажу, ставлюють, бачив навіть багато знайомих на власному досвіді ставлює маленькі гранулятори від двісті двадцять вольт. Ну, звичайно, це не, е, отару, не, не отару тримати свиней, але для своїх домашніх ви сто процентів виходите в плюси, однозначно, е, з зазором однозначно окупається, це провірено, тобто які брали навіть гранульований комбікорм у нас, то можна сказати, з чотирьох два йде на корм, два йде, коротше, голова до голови з зазором получається. На сьогоднішній день по ціні воно ще сто процентів получається, тому що в нас сьогодні ціна сімдесят гривень за кілограм. А получалося це ще зимою, зимою в такий період, е, якраз, е, се-, середина воєнного стану в країні, і люди брали, пробували і казали, що виходить голова до голови. Тоді ціна була п'ятдесят гривень, сорок вісім сорок дев'ять гривень.
Ось так, такий малесенький обзорчик, значить, нашої роботи. Зняли, показали, чим, чим годуємо, результати. Е, при, приріст буде видний, значить, далі на каналчику знімемо, покажемо. Е, конверсія комбікорму, тобто до, до свинини можна говорити. І підіб'ємо підсумки, звичайно вже. Е, скільки часу, що, чого пішло, результат буде. Звичайно, він вже в нас є давно, ми знаємо, але хто ще е, переконується на, на власні очі, на опиті, хай пробують, тестують. Все, друзі, всім пока, мирного неба над головою, Україна понад усе. Слава нашим Збройним силам України. І Харківщину освободили, і Херсон, і Крим також буде український. Все, всім пока.